Кожне слово, знову ж таки, це вібрація, яка автоматично зразу через мову з крові тої людини, яка використовує цю мову, достає саме певне переживання, певний ключ. Слово, буква – це ключі, якими відкриваються генетичні коди. Ми з вами почали розмовляти українською мовою із-за того, що реальність війни нас змусила платити за мову, як не дивно це звучить, саме кров'ю. Так ми сьогодні відкриваємо цими ключами саме свій генетичний код. Якщо ми з вами зрозуміємо, що ми самі обираємо, якою мовою ми спілкуємося, як ми взаємодіємо у суспільстві, на якій мові, це може принести нам швидшу перемогу, ніж здається. Сьогодні ми з вами поговоримо про карму мови, а саме, звичайно, української мови. Ви знаєте, що сьогодні, як ніколи, ми пожинаємо плоди того насіння, які, яке було посіяно багато тисяч років тому, коли у нас почали відбирати нашу гарну, образну, потужну українську мову. І відбирали особливо останніх чотириста років. І ми з вами, всі, хто живемо і жили раніше, живемо в Україні, дуже часто розмовляємо умовно руською мовою або російською. І вважали, що нема в цьому ніякої різниці. Але карма, карма мови говорить про те, що різниця дуже велика. Знаєте чому? Адже мова – це код нації, і вона прописана в крові. Тому причина втрата нашої української образної солов'їної мови привела до тої сьогодні карми, що ми за це, за цю втрату платимо кров'ю на цій війні. Якщо вам цікаво, коментуйте, пишіть свої дописи, але, будь ласка, пам'ятайте, що ця рубрика «Навколо карми», вона служить на каналі Калина тільки для того, щоб ви почали міркувати, а не починали один одного засуджувати і чубитися. Тож, давайте розбиратися. На світі існує тисячі мов, дуже багато мов, і більшість мов, які існують на планеті Земля, являються мертвими. Їх не використовують, є мови, які використовують тільки декілька десятків людей, уявляєте? А є мови, які не використовують для розмови, але являються мовами священними. До них, до речі, відноситься священний, священна мова, яку ми знаємо як санскрит. І вважають, що санскрит з українською стародавньою мовою між собою дуже схожі. І є, санскрит є саме праматір'ю, праобразом, прабатьком нашої стародавньої української мови. Дослідники досліджують ці аспекти, але ми сьогодні будемо досліджувати трошки інше. Справа в тому, що в будь-якому випадку стародавня українська мова, вона була образною. Кожна буквиця мала картинку, образ, а кожен склад вже цілу розповідь, а слово – це ціле оповідання. Тобто ми вміли використовувати так кожну буквицю, склад і слово, що розповідали одним-двома словами цілі історії. Чи можете ви сьогодні взяти, наприклад, одне слово і ним розповісти цілу історію про його глибину і значення? Я думаю, що ми з вами це втратили, тому що абетка наша була врізана, в абетці дуже багато було замін, і ми з вами сьогодні не розуміємо, чому певні слова викликають у нас радість і натхнення, а певні слова гримлять і гуркотять, і нам хочеться від них сховатися. Справа в тому, що кожне слово, знову ж таки, це вібрація, яка автоматично зразу через мову з крові тої людини, яка використовує цю мову, достає саме певне переживання, певний ключ. Слово, буква – це ключі, якими відкриваються генетичні коди. І от сьогодні українська мова, яка повернулася так щільно в наше суспільство, ми з вами почали розмовляти українською мовою із-за того, що реальність війни нас змусила платити за мову, як не дивно це звучить, саме кров'ю. Так ми сьогодні відкриваємо цими ключами саме свій генетичний код. І я дуже радію з цього, тому що таким чином ми відпрацьовуємо карму, яку отримали багато-багато сотень років тому, коли відмовилися від своєї мови прекрасної солов'їної. Як ми можемо, наприклад, з вами дізнатися, що за мову, за те, що ми від неї відмовилися, ми сьогодні дійсно страждаємо? Ну, вже перший приклад, ви знаєте, я вам пояснила, ми платимо за це кров'ю, бо мова прописана в крові. А також, чим ми ще платимо? Ми з вами втратили зв'язок з нашими богами. Кожна буквиця в абетці староукраїнської мови була присвячена певному образу персоніфікації Бога або богині. І ми через буквиці могли спілкуватися і розуміти, про що нам в абетку заклали свої послання боги. Адже якщо розглянути старослов'янську або староукраїнську абетку, подивитися на її значення, ми побачимо, що там є цілі правила, духовні закони, які просто прописані, як людям треба жити, щоб віддати те, що їм що їм передають боги, якими мають бути люди, яке добро вони мають творити, які, якими мають бути нащадки богів, тих арійських, староукраїнських, якими ми з вами і являємося. Дуже важливо зрозуміти, що мова, яку ми з вами використовуємо, формує дуже тонке вібраційне поле, і воно об'єднує суспільство або його роз'єднує. Подивіться, адже мовним питанням дуже багато маніпулювали в різних політичних дискурсах. Але якщо ми з вами зрозуміємо, що ми самі обираємо, якою мовою ми спілкуємося, як ми взаємодіємо у суспільстві, на якій мові, це може принести нам швидшу перемогу, ніж здається. Я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що мова впливає на світогляд людини, і вона саме через звуки, через кодони активує певні вібрації Д Н К. Я би хотіла, щоб ви розуміли, що нашою рідною українською ми точно не будемо матюкатися, а ви знаєте, що матюки підтримують енергетику війни. Нашою солов'їною ми будемо творити, ми будемо співати, ми будемо хвалити, прославляти богів і людей довкола себе. Я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що для того, щоб ми з вами сформували українську духовну державу, нам треба масово перейти на українську мову. Тоді зазвучить саме вібрація генетики, генетичного коду України в просторі, і Україна точно вже у всьому світі буде прийнята як окрема духовна держава. Як ви можете на практиці відслідкувати свій супротив? Адже дуже багато людей кажуть, так, нас вимушують зараз розмовляти українською. Ми не хочемо, ми звикли до російської, нам так е, звичніше, але ви просто спробуйте, ви просто спробуйте відслідкувати той супротив, який ви чините проти мови. Адже мова – це ідентифікація народу, це ідентифікація етносу, нашої нації. І от коли ви чините супротив українській мові, ви чините супротив власній нації. Просто подумайте про це, що якщо ви живете в державі, яка називається Україна, то це природньо, це властиво знати, розмовляти українською. А решту мов, які ви знаєте і використовуєте, це тільки ваше багатство особистісне. І ви можете знати десятки мов інших країн світу. Але коли ви знаходитесь на території України, хочете, щоб вона процвітала, щоб вона відпрацювала вже раз і назавжди свою мовну карму, то, будь ласка, переходьте на українську, насолоджуйтесь, тому що саме українська у нас викликає такі неймовірні емоції, почуття, які не може викликати жодна інша мова світу.